Уявіть собі створіння, яке бачить у пітьмі краще, ніж ми бачимо вдень. Створіння, що летить так тихо, ніби сама ніч несе його на крилах. Це сова, і її здібності здаються нереальними. Сови – мовчазні хижаки ночі. Їхній політ настільки тихий, що навіть миші з найчутливішим слухом не підозрюють, що смерть летить над ними. Учені кажуть, шуму від польоту сови менше, ніж від падіння сніжинки. А тепер найцікавіше. Сова може крутити голову на 270 градусів. Майже повне коло. І ні, вона не ламає собі шию. Її тіло створене так, що кровообіг працює навіть під час таких неймовірних рухів. Її слух – це окрема суперздібність. Вуха в сов асиметричні. Одне розташоване вище, а друге – нижче. Звучить дивно, але це дає їй надточну тривимірну локацію звуку. Сова може почути навіть те, як під снігом пробігла миша, і точно визначити її напрямок. А очі? Вони не просто великі, вони гігантські, як два телескопи. Сова бачить вночі у 35 разів краще, ніж людина. Мало того, її зір фіксує найменший рух навіть на великій відстані. Та й це ще не все. Коли сова кидається на здобич, вона робить це з точністю снайпера. Її кігті створені так, що можуть затиснути жертву силою, яку важко уявити. Вони працюють як автоматичний замок, що не дає здобичі жодного шансу. Ці птахи – справжні майстри маскування. Вони можуть зливатися з деревом, що навіть досвідчені біологи інколи проходять повз них, не підозрюючи нічого. Сова – це не просто нічний птах. Це жива машина для полювання, ідеально створена природою. Супергерої в коміксах вигадані, а от совині здібності справжні. І вражають вони набагато більше.